Вітаю любителів вирощування екзотичних рослин на моєму каналі. Три кущі граната посаджені у відкритій землі. Посадив я їх під нахилом, дав невеличкі опори, щоб гілки не лягали до землі. І так я спробую вирощувати гранат у відкритій землі з укриттям на зиму. Гранат перезимовує краще, як інжир. Якщо інжир в мене гарно росте впродовж багатьох років плодоносить, то чому б не спробувати виростити гранат? На кожному кущику є по кілька плодиків. Вже є навіть один стиглий плодик. Я зірвав один плід граната. Зернятка повністю спілі, він трішки тріснув, так як останніми днями на Прикарпатті падали дуже великі дощі, а гранат любить суху землю. Тоді він не тріскає і набирає гарну цукристість. Пробую я зернятка, вони смачненькі, не такі, як в магазині, звичайно, з південних країн, але, повірте мені, виростити гранат ще й у відкритій землі на своєму обійсті — це дуже круто. Спробуйте вирощувати гранат, а також інші рослини. Пишіть, коментуйте, діліться своїм досвідом. Дуже вам буду вдячний за перегляди.